Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вирішила зібрати ті орхідейки, до яких я приміняла оцей препарат корінь. Значить, ну, почнемо спочатку. Спочатку у мене з'явився цей фунгіцид Енергодар. Я не всіх поливала цим Енергодаром, але я буду показувати орхідейку і розказувати, кого я поливала і чим проливала. Значить, спочатку цей з'явився у мене препарат, і я була дуже задоволена результатом його. А пізніше трошки з'явився цей. Значить, першими попали під оцей препарат орхідейки, як, звісно, хотілося такі, що від яких чекала корінчиків, яких було важко вибити на ці корінчики. Ну, перші попали, це мої реанімашки, не мої, це реанімашки. Хто слідкує за моїм каналом, той пам'ятає, що я ці реанімашки пронумеровувала. Це чужі орхідейки, які мені прислали на відновлення. І першими я їх пролила. Значить, оце роздвоєний корінчик, це вже після того, як я їх пролила препаратом корінь. Там ще від шийки почали рости корінчики. У неї тут був дуже вообще важкий випадок. Значить, ось корінчик, і десь я бачила. А, ось. У неї майже не було тут корінчиків. Ми її садили з старими корінцями, але вони в скорості пропали. У неї був цвітонос, який пустив бокову гілочку. Ну, так він і не процвів, тому що коренева система не працювала. Я відрізала, і вона її цвітоносик засушила. Скинула вона нижніх два листочка, з'їла і почала потрошку ростити корінчики. І я оце ось дивлюся, що оцей нижній корінчик, він іще, по-моєму, роздвоюється. От там видно, як будто іще відгалуження йде від цього корінчика. Результат просто шикарний. Так, друга реанімашка. Тут у неї взагалі було все гарно, хорошо.
Пішли від шийки гарно рости корінчики. Ну, я все рівно вирішила, думаю, ну, спробую, подивлюся, що буде з цього. Пролила її цим же ж препаратом корінь, і в неї з'явився ще верхній шар, ну, такий ряд. Це нижній, а це ще верхній ряд. І ось корінчики. Це вже після того, як я пролила її цим препаратом. В неї тут все шикарно, ростуть корінчики. Тут взагалі вже і до дна пішли, почали відголуження, воно, як бачите, нові наростать корінчики. Зелений горшочок, тому так не дуже видно. Але в неї все чудово, прекрасно, там ще від шийки, воно, бачите, ростуть прямо, ну, прямо щетиною, один біля одного так корінчики. Якщо її витрусить з горщика, то тут буде декілька рядів одних тільки корінчиків. Результат просто, ну, просто дивує. Я потім вирішила пролити ще декілька орхідей. Зараз буду все поступово показувати, так, щоб ніхто не впав. Це моя Сого Юкідан. Купувала я її підлітком, вона вже в мене була процвіла трошки. Ну, звісно, не дуже так шикарно, як хотілося би. Це її корінчики, які, ну, росли в неї після отримання, які її отримала, пересадила. Вона була азіатським підлітком. Тут її трошки кліщ поїв, ну, вижила. І оце я пролила теж її цим препаратом. Ну, як бачите, деякі розкуклились корінчики, і деякі пішли від шийки рости. Дуже, ну, дуже гарний результат. Як бачите, все шикарно. Пішов рости листочок. Це її тут були вже у неї корінчики. Тут у неї така посадка легка, внизу кора, потім кокосове волокно і зверху, по-моєму, кора з кокочіпсами. Щось таке. В общем, їй зайшла ця посадочка, вона наростила корінчики. Так. Значить, що у нас іще? Показую ще. Це в мене біляночка. Це з неї я з цвітоноса знімала дітку, яку садила у стекляну вазу.
Я тут намазюкала її Максимом. Ну, я трошки була злякалася, вона відразу скинула два нижніх листочка не з того, не з цього, але я зрозуміла, що ті листочки просто корні, пішли рости корні. І вона скинула ті два листочки. От, як бачите, пішли корінчики, навіть оті чорні корінчики розкуклилися і почали рости. Теж пролила її цим коренем. Ну, це таке. У неї тут і так корні є, все чудово. Ну, просто показую те, що є. Значить, це дітка пілорчика, кого я вам показувала, від'єднувала. І вона теж у мене попала під пролив цього корня. І оце результат розголуження корінчика. Там он два корінчика від одного і ще третій. І тут від шийки в неї, і воно ще від шийки новий корінчик росте. Це все <clears throat> недавній результат поливу теж препаратом корінь. Так, ще показую. Тут вообще красота, і слов не надо. Це мене пульчеріма. Я вже з нею замучилася. Вона така туга на корні. Я ще її не бачила цвітіння. Вона в мене вже давно, по-моєму, з 21-го року сиділа в закритій системі. Вроді ростить корінчики, потім закуклює, опять щось там ростить, опять закуклює. Ну, я оце вже була взимку її пересадила в таку систему. О, наконець-то розкуклився корінчик. По новій їй перебрала ґрунт. В неї там не було багато пропавших корінчиків, але вони були всі, ну, не в рості. І теж її пролила цим корнем. Але спочатку її пролила енергодаром. Я ж все-таки <clears throat> думаю, корінчики, так, щоб вона не пропали, в неї корінчики. Я пролила спочатку енергодаром, потім з'явився в мене препарат корінь. Я її пролила ще препаратом корінь. Ось такий от пучок корінчиків. Так, далі. Я із більш легких до самих важких вам показую.
Це мій Арксрей. Так, рік назад на каналі я показувала, як я його пересаджувала. Стоїть він, ну, на дуже шикарному місці. Це просто мрія кожної орхідейки стоять на тому місці, але він, ну, дуже тугий на нарощування корінчиків. Я вже не знала, що йому робити. Я його і Максимом проливала, і этим магнікуром проливала. Він то ростить корінці, то закуклює. То ростить, то закуклює їх. Я вже не стала його чіпати. І тут з'явився в мене цей корінь, і я його пролила. От. Вот. Нарешті, от. Я не знаю, коли я від нього дочекаюся цвітіння. Ну, то, що вже корінь є і не один. Тут уже новий листочок росте. Я від нього просто в шокі. Дуже тяжела орхідея. Ну, є там два корінчика таких торчать піпки. Є результат. Далі. Кого вам показати далі? Так. Це моя Монпельє метелик був. Він поступово-поступово скидав корні. Зараз я акуратно, бо в неї там корінчик торчить. Я його і магнікуром проливала не один раз. У неї тут ось появився корінчик, який пішов то вниз, то вверх. Потім з'явився енергодар. Пролила її ще енергодаром. Там воно не видно, але я там бачила ще молодий корінчик. І вже після того, як полила цим корнем, оці вже корішки з'явилися. Я просто, ну, просто результат, я не знаю. Це ось оцей корінчик. Я ж кажу, тут декілька корінчиків тільки було, чи це цей один був, розголужився, ріс ось вгору, вгору пішов. А тоді вже оце від нього, оце ось, бачите, корінчики розголужилися. Монпельє у мене з 22-го року.
Була метеликом, я ж кажу, були непогані корні, але так поступово, поступово, поступово вона їх скинула. Так, є. О, ось. Це вже новенький корінчик від шийки. Ну, там ще з другої сторони є. Я вже казала, що пролила енергодаром, а потім полила цим корнем. І є в мене ще одна така знаменита інтрига. Це голландська інтрига. Зараз я її достану з горщика, буду все показувати. Коріння майже нема. От. Я її з горщика з цього не витягувала. Вона поступово, поступово їх оце гноїла, відсушувала. Але що я робила? Теж проливала її магнікуром, всякими фунгіцидами. Але я не стала її витягувати з горщика. Там у неї є воно торфяний стаканчик, і ще й пластмасовий стаканчику в такому пластмасовому. Я її не стала витягувати. Я все время пробувала листочки на тургор. Тургор вона майже не втрачала. У мене була надія, знаєте на що? Що іноді буває у торфяному стаканчику виживають корінчики, які фласочніші. І вони можуть її тримати, цю орхідейку ще в тургорі. Потім з'явився, ще раз кажу, фунгіцид Енергодар. Я її пролила. Потім з'явився цей корінь, і я її пролила цим корнем. Ну, от бачите, оце такий результат. Я думаю, це шикарний результат. Вона в мене з прошлого року. І от таке маємо. Ще тут почала ось щось ростить на цвітоносі. Цвітоносик, по-моєму. Не хочу фокусуватися. Таке, як цвітоносик ростить.
Отак от. Дівчатки, це де там ще є орхідейки, які проливала. Ну, то вже я не буду ж усі тут зразу виставляти. Це такі, що, ну, дуже важкі випадки з цими орхідейками. І є отакі шикарні результати. Ну, просто, щоб не казали, що я наговарюю або рекламую цей препарат. Ну, от є результат. І на що купувати оті дорогі якісь беплантоли чи ще якісь, я не знаю. У мене є результат. Я сподіваюся, я буду ще раз в тому магазині і ще куплю собі таку пачечку. То тому що іноді для тяжких таких випадків, ну, дуже потрібен. І тим більше тут написано, що після пересадки дає гарну адаптацію, нарощування корінчиків. А так як у мене пересадки є, я ще буду показувати вам результати пересадок, які я робила на каналі орхідейок, які у мене пересаджувалися. Все буду показувати. Тому, ну, от є результат. Ну, що тут казати ще? Так що будемо надалі спостерігати, і я думаю, все буде добре. З'явився такий чудо-препарат, ну, щоб їм не користатися. От так. Отак. Все, дівчатки, дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у <clears throat> наступних випусках. На все добре.